Привіт, друзі. Е, напевно, всі вже бачать, що Америка сходить з розуму. Кожен день добрий день, як кажуть в Україні. Але питання в іншому. Питання в тому, що Європа має прокинутися. Повноцінно прокинутися. Не бігати е, до Америки, не умоляти його, Трампа особисто, що давай з нами, давай дружити, е, не їздити домовлятися з ним, а ввести е, серйозні міри, обробити всі контакти, в першу чергу економічні. І саме це вплине на Америку економічно. Америка дуже залежить від Європи. І робити це треба максимально швидко, тому що час спливає. Якщо цей режим, режим Трампа закріпиться в Америці, то це буде натуральний фашизм. Більше того, е- оточення Трампа і Трамп особисто зробили правильні висновки е, з помилок Гітлера. І в них реальна мета е, ввести в Америці фашистський режим, який ґрунтується не на тому, що якась нація, етнос і так далі погані, а, наприклад, на тому, що демократи погані. Будь ти будь-якого кольору шкіри, ти все одно будеш ненавидіти демократів і підходити до влади Трампа. Тобто не ґрунтується на кольорі шкіри, на національності, на іншому. І це показник того, що вони зробили правильні висновки. І це показник того, що Європа має прокидатись повноцінно. Не спати до останнього моменту. Я розумію, що вони звикли, розумію, що е, довгий час вони були під парасолькою Америки, але ця парасолька закінчилась. І те, що зараз, наприклад, відчуває та ж Канада, коли Трамп каже, що там була ситуація, що грала його улюблена команда з канадцями. І він каже, написав в Твіттері, що я подивився цю гру по телевізору, тому що дуже зайнятий. Але якщо б я не був зайнятий, то з задоволенням б приїхав до губернатора Трюдо, губернатора, Трюдо. І вони би разом подивились, е, повболівали за улюблену команду Трампа в п'ятдесят першому штаті Америки. Тобто Канаду він називає п'ятдесят першим штатом Америки офіційно. І Канада вже відчуває це дихання. Є інформація, що Канада проситься в Євросоюз. Не знаю, наскільки це серйозно, але розумію їх повністю. Мета Трампа – знищити і НАТО, і Євросоюз. Захопити його. Путін е, казав йому, Трампу, що європейці будуть до нього бігати і е, молити його про прибігати з складеними лапками і казати: давай дружити, давай не дурити і так далі. І прогноз Путіна справджується. Тобто Трамп бачить, що Путін для нього особисто за ще один раз був правий. Він бере приклад з Путіна на всі двісті відсотків, якщо не на мільйон. Це його ідол. Він фанат Путіна. І він хоче так само влаштувати в Америці. Мало того, є така блогерка, <clears throat> моя землячка з Криму, з Сімферополя, по-моєму, Лариса Волошина. Вона провела аналітику зв'язків оточення Трампа. І це дуже дивує, тому що Джей Ді Венс вчився у такого собі професора, я забув його ім'я, професор Єлю. І цей професор Єлю підтримує фашизм. Він виправдовує Гітлера, каже, що люди мають бути корисними або некорисними, і якщо людина не корисна, то її просто треба відправити на біопаливо, тому що користі від неї іншої нема. І все, майже все оточення Трампа – це переконані фашисти. То, що Маск там кидає зігу і робить аккаунт Гітлера, це, оказується, це квіточки. Насправді це той самий момент, коли Європа має дуже жорстко реагувати на такі от речі. Дуже кардинально, без страху і з рішучістю. Інакше кінець всім. І Європі, і Україні, і всьому світу в підсумку.
Я надіюсь, що Європа якось очухається, тому що чухатись лишилось надто мало. У них надто мало часу для того, для того, щоб, скажімо так, зрозуміти корінь проблеми. Зрозуміти, що вже нема з ким домовлятися. І якщо лишились в Україні люди, які досі хвалять Трампа, то це помилково. Получається, що по їхній логіці, якщо Трамп хороший, то Європа погана. Тому що Трамп е- погрожує Європі. Він погрожує стабільності світу в цілому. Він перейшов на сторону Росії. І це вже очевидно. Тобто, якщо в Україні лишились трампісти, навіть не трампісти, а навіть ті, хто хоч трохи виправдовує чи підтримує Трампа, значить вони підтримують агресію Росії проти України. Тому що Трампа ані взагалі не цікавлять інтереси України. Ну, я розумію, що його не має цікавити інтереси України, але має бути якась парадігма. Якщо він союзник України, то він союзник України. Якщо він союзник Росії, то він союзник Росії. І третього не дано. На даний момент, виходячи з його регулярних заяв, які вже мають, в принципі, одну і ту саму, один і той самий ланцюг, Трамп саме союзник Росії, він обрав Росію. І час робити висновок нам всім. Починаючи з України, то, то що вона має повністю почати забезпечувати себе зброєю, закінчуючи Європою, що Європа має більш рішуче діяти, тому що часу лишилось мало. Не можна дати Трампу і оточенню Трампа закріпитись в Америці повноцінно. Без наслідків. Вони розуміють тільки силу. Такі як Трамп, Путін, там, Сі і так далі. І так, я свідомо прирівнюю їх трьох. Вони однакові на даний момент. І вони розуміють тільки силу. Більше нічого. І якщо їм дати по сусалах, економічно, тому що Америка думає, е, там, Make America Great Again. Е, він думає, що Америка справді велика.
Так, але давайте візьмемо в урахування того, що, по-перше, Америка залежить від Європи економічно, повторюсь. А по-друге, Америка програвала купу війн. Філіппіни, В'єтнам, Афган. А Другу світову вона виграла за рахунок Британії. І якщо Америку і поведі... я не кажу за людей, я кажу за тих, хто планує ввести в Америці фашизм. Якщо їх не опустити на землю, якщо їм дозволити робити те, що вони роблять, то вони захоплять все, до чого дотягнуться, як тільки цей режим укріпиться. Надіюсь на краще, але іноді страшно, страшно спостерігати. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, яким б вони не були. До нових зустрічей, друзі!